Всім привіт! Сьогодні буду готувати салат із чотирьох інгредієнтів. Дуже швидкий, легкий і смачний салат. Для салату мені потрібно шматочок капусти дрібненько нашинкувати, насікти. Напівкопчену ковбаску нарізаю соломкою. А тепер сюди до салату додаю кукурузку і сухарики. Перчику трошки додам чорного за смаком і підсолю трошки дрібку солі, небагато. І сюди додаю пару ложок майонезу. І гарненько все перемішаю. І такий швидкий і смачний у мене сьогодні салат. Такий салат можна подати і на святковий стіл, і на будень день. Так що готовте, я думаю, вам теж сподобається. Мені такий салат дуже подобається. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!